The state. The state. Я їм всім показую, що я з вами. дивіться, я роздівся. Я всім показую, щоб вони бачили. Дивіться, знову ці йдуть. Проти постачання зброї купить. Блін, зараз я Зараз це не піздіть. Так, я дуже швиденько написав плакат. Що, росіяни стріляли, Я хочу стати перед ними, показати, що займається. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я її буду обганяти. Зараз я буду обганяти. все їм покажу. Росія є a terrorist state! Russia Federation state! Я їм всім показую, що шрами. дивіться, я розбігся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається.